Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. тринадцяте квітня за самого ранку в околицях Єльська, Гомельська область, Білорусь було чутно не менше восьми вибухів. Пишуть про понад п'ятдесят шість загиблих та сто поранених окупантів, які готувалися до диверсії в Україні. Вони йшли по два із затримкою по п'ятнадцять-десять секунд, починаючи з восьмої двадцять в південній стороні від міста. Що саме це за вибухи, досі невідомо. Очевидці стверджують про вибухи на складах та поблизу стратегічних об'єктів. Республіка Білорусь не поспішає перетинати кордони та відкрито нападати. Втім, нападала повний плацдарм для росіян. Зараз у Збройних силах Республіки Білорусь продовжено терміни проведення мобілізаційного навчання до двадцятого січня, які мали завершитися ще в грудні минулого року. Рамкам їх проведення через військові комісаріати Гомельської області триває влучення повісток. Крім того, лікарям повідомили про заборону виїзду за межі країни. За даними Держприкордонслужби, наступальних угрупувань противника на кордоні з Білоруссю не зафіксовано. Істотних змін в обстановці та характерів діяльності військових не відзначають, однак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь на ротаційній основі продовжують виконувати завдання щодо прикриття білорусько-української ділянки кордону в межах Брестської та Гомельської областей, зазначив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, у прикордонних районах Білорусі Держприкордонслужба фіксує виконання інженерних робіт, інженерного облаштування, а також активно фіксується застосування ними ж з того боку кордону засобів радіоелектронної боротьби. Рівненщина заявила, що готується до нападу, тож вона посилає оборону. Голова місцевої ОВА каже, що рівненські дороги на півночі – це не ті рельєфи, які придатні до пересування важкої техніки. Однак через кордон йдуть декілька доріг, де є простір для маневру. Наразі в області підсилюють слабкі сторони, те ж саме можна сказати і про Волинь. Минає ще один тиждень, на жаль, у жалобі. Імена, подвиги та вчинки наших земляків назавжди закарбовані в пам'яті та літописі українського героїчного опору. Ситуація на прикордонні без змін. Стабільно та контрольовано здійснювати великий обсяг роботи з укріплення рубежів. Не зупиняємося, працюємо, каже голова Камінь-Каширської військової адміністрації Ольга Ващук. Житомирщина теж готується до ймовірного нападу та укріплює ділянку кордону із Білоруссю. Ще у дві тисячі двадцять другому році на кордоні розпочали будувати бетонні блоки, а до укріплення залучили комунальників. Ми об'їжджали позиції наших батальйонів територіальної оборони, які перебувають на кордоні з Білоруссю. Вони вже досить непогано копалися на кордоні, і ми розуміємо, що другої спроби у ворога не буде. Не буде можливості зайти в Україну так, Як вони зайшли двадцять четвертого лютого, повідомив міський голова Житомира Сергій Сухомлин. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов у інтерв'ю ер бе ка Україна розповів, що біля кордону Білорусі з Україною перебуває невелика кількість білоруських та російських військ. За словами Буданова, у найближчій перспективі наступу з боку Білорусі не буде. Як тільки з'явиться, повірте, ми будемо майже в ту ж мить про це знати, сказав начальник ГУР. Білорусь знову наростила військову присутність біля кордону України. Підрозділи сухопутних військ Білорусі перекинули максимально близько до кордону Чернігівської області. Зокрема, моніторингова група «Білоруський гаюн» зафіксувала військову активність на території Білорусі протягом двадцять третього грудня – двадцятого січня. За даними групи підрозділу сухопутних військ зе ес ер еф було перекинуто до Столінського, Лельчинського, Мозирського та Гомельського районів. Також там зазначили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний російський Іл сімдесят шість. Згодом у мережі заговорили про те, що чи не готується Росія до реваншу перед двадцять четвертим лютого і чи є нині загроза для Києва та області. Про поточну ситуацію на кордоні в коментарі для Т С Ен ю а розповіли речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко та колишній речник Генштабу зе ес у військовий експерт Владислав Селезньов. На запитання про те, чи може бути Росією повторно використана територія Білорусі для повітряних атак по Україні, Владислав Селезньов відповідає однозначно: звичайно. Давайте згадаємо події січня та лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Лукашенко розповідав, що територія Білорусі ніколи не стане плацдармом для атаки російської армії. Виявилося, що стала. Тому ми завжди повинні бути на поготові. Недарма український генштаб вимушений тримати великі комплекси сил та засобів саме на україно-білоруському кордоні. Саме тому ми провели там величезний обсяг робіт до створення інженерних фортифікацій. Там ми продовжуємо бути на поготові через ймовірну агресію з півночі. Протягом майже трьох років війни військові експерти не виключали вірогідності повторного наступу ворога на Київ. На думку Владислава Селезньова, не можна виключати такого варіанту і зараз. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.